Карлсон грається в намета. Для малого це була важка мить. Мамі не сподобалось, що її тюфтельками прикрашають вежу з кубиків, і вона, звичайно, не мала сумніву, що це малий так зробив. Карлсон, що живе на даху, почав був малий, але тато суворо перебив його. Годі, малий, ми більше не хочемо слухати твої вигадки про Карлсона. Боссе і Бетан глузливо засміялися. Ну й Карлсон, мовив Боссе, йому конче забаглося піти саме тоді, коли ми прийшли знайомитися з ним. Малий сумно з'їв тюфтельку і заходився збирати розкидані кубики. Тепер про Карлсона не варто було й більше мови заводити. Однак без нього в домі здавалося так порожньо, так сумно. А тепер ходімо пити каву і забудемо про Карлсона, сказав тато і ласкаво поплескав малого по щоці. Каву завжди пили перед каміном у вітальні. Так було і цього вечора, хоч на дворі стояла тепла, ясна погода, а липи на вулиці вже вбралися в маленькі зелені листочки. Малий не любив кави, зате любив сидіти з мамою, татом, з Бетан і Боссе перед каміном, у якому палав вогонь. Мамо, зажмурся на хвильку, сказав малий, коли мама поставила на столику біля каміна тацю з кавою. Навіщо мені зажмурюватись? Та ти ж казала, що не можеш бачити, як я їм цукор, а я саме хочу взяти собі грудочку, відповів малий. Він був дуже засмучений і шукав, чим би втішитись. Чого Карлсон полетів? Хіба це гарно так робити? Зникнути і залишити після себе тільки маленьку тюфтельку. Малий всівся на своє улюблене місце біля каміна, якнайближче до вогню. Ці хвилини, коли вся родина пила після обіду каву, були чи не найкращі за весь день. Тоді можна було спокійно поговорити з татом і мамою. Вони терпляче вислуховували малого, на що іншої доби не завжди знаходили час.
Приємно було також послухати, як Боссе і Бетан глузували одне з одного. Заводили розмову про зубрячку. Зубрячка – то, либонь, зовсім інший, кращий спосіб учитися, ніж той, що буває у початковій школі, куди ходив малий. Він теж залюбки поговорив би й про свої шкільні справи, однак, крім мами й тата, ніхто більше ними не цікавився. Боссе й Бетан тільки сміялися з того, що він розповідав, а малий старався не давати їм нагоди посміятися з себе. Проте, коли вже Боссе та Бетан зачіпали його, він не залишався в боргу, а дратувати малий був мастак. Він це мусив уміти, маючи такого брата, як Боссе, і таку сестру, як Бетан. «Ну, малий?» – спитала мама. «Ти вже вивчив уроки?» Такі розмови малому аж ніяк не подобались, та коли вже мама нічого не сказала, що він узяв грудочку цукру, то треба було витерпіти і це запитання. «А вже ж, вивчив», – похмуро відповів він. Малий весь час думав про Карлсона. Як же можна вимагати, щоб він не забував про уроки, коли він не знав, чи Карлсон ще повернеться, чи ні? «Що ж вам задано?» – спитав тато. Малий розсердився. Коли вони перестануть? Не для того ж він так зручно вмостився біля каміна і втішається теплом, щоб йому весь час нагадували про уроки. «Нам задано абетку», – поспішно відповів він. «Всю довжелезну абетку, і я її знаю. Спочатку йде А, а потім усі інші літери». Малий узяв ще одну грудочку цукру і знову почав думати про Карлсона. Нехай вони розмовляють собі, про що їм хочеться, а він буде думати про Карлсона. Чи доведеться ще колись побачити його? Однак Бетан вивела його з задуми. «Слухай, малий, хочеш заробити 25 ере?» Хлопець не одразу збагнув, що вона сказала. Звичайно, чому б не заробити 25 ере? Але все залежить від того, що за це хоче від нього Бетан. 25 ере – це занадто мало, твердо відповів він. Зараз усе таке дороге. Як ти гадаєш, скільки, наприклад, коштує 50-ерова скляночка морозива? Думаю, що 50 ере, хитро відповіла Бетан. Отож бо, тепер ти бачиш, що 25 ере замало.
Але ж ти навіть не знаєш, чого від тебе хочуть, сказала Бетан. Тобі нічого не доведеться робити. Тобі треба буде тільки чогось не робити. Чого ж мені треба не робити? Не показуватись цілий вечір у вітальні. Має прийти Пеле, розумієш? Пояснив Боссе. Нова симпатія Бетан. Малий кивнув головою. Нічого собі вони вигадали. Мама з татом підуть у кіно. Боссе помчить на футбольний матч, а Бетан сидітиме у вітальні і воркуватиме зі своїм Пеле. Тільки ти, малий, зачинися в своїй кімнаті і за якісь там жалюгідні 25 ере. Ох, мати таку сім'ю. А які в нього вуха? Спитав малий. Такі самі клапаті, як у того, що був раніше? Це сказано навмисне, щоб розізлити Бетан. Чуєш, мамо? Мовила Бетан. Тепер ти сама розумієш, чому я хочу, аби малий не показувався. Він своїм глузуванням проганяє кожного, хто приходить до мене. Він більше не зробить цього, невпевнено заперечила мама. Вона не любила, коли її діти лаялись. Ні, зробить, наполягала Бетан. Пам'ятаєте, як він учинив з Класом? Втупився в нього, а тоді сказав: «Ні, Бетан, такі вуха тобі не пасують». Тож зрозуміло, чому Клас після цього більше вже ні разу не приходив. Спокійно, тільки спокійно, сказав малий таким самим голосом, як у Карлсона. Я сидітиму в себе в кімнаті і зроблю це без ніякої платні. Я не беру грошей за те, що хтось не хоче мене бачити. Чудово, мовила Бетан. Тільки поклянись, поклянись, що я не побачу тебе тут цілий вечір. Клянусь, сказав малий. І знай, що мені не такі дуже потрібні всі твої пеле, як ти думаєш. Я й сам заплатив би 25 ере, аби не бачити їх. За якийсь час малий і справді сидів уже у своїй кімнаті. І без ніякої платні. Мама з татом пішли в кіно. Боссе побіг на стадіон. А з вітальні, коли малий одчиняв двері, чути було притишену розмову. Там Бетан воркувала зі своїм Пеле. Малий кілька разів одчиняв двері, намагаючись почути, про що вони говорять. Проте нічого не виходило. Тоді він став біля вікна і почав дивитися, як смеркає.
Він зазирнув униз на вулицю, чи немає там часом Крістера і Гунілли. Але там лише кілька великих хлопців завели бійку. Малому було цікаво стежити за бійкою. Та, на жаль, хлопці швидко скінчили, і знову стало нудно. І враз він почув найприємніший у світі звук – дзижчання моторчика. А ще за мить у вікні з'явився Карлсон. «Привіт, малий!» – невинно привітався він. «Привіт, Карлсоне», – відповів малий. «Звідки ти взявся?» «Як то звідкиля? Що ти цим хочеш сказати?» – спитав Карлсон. «Ну, ти ж зник», – мовив малий. «І саме тоді, як мав познайомитися з моїм мамою і татом. Чого ти втік?» Карлсон розсердився. Він узявся в боки і вигукнув. «Ну, ви чули таке? Хіба я не мав права поглянути, що робиться в мене вдома? Господар не повинен забувати про свою хату. А як же інакше? Хіба я винен, що твої мама і тато прийшли знайомитися зі мною саме тоді, коли мені треба було йти додому?» Карлсон оглянувся по кімнаті. «До речі, про хату», – сказав він. «А де ж моя вежа? Хто понищив мою чудову вежу? І де моя тюфтелька?» Малий збентежився. «Я не сподівався, що ти повернешся», – боязко сказав він. «Все зрозуміло», – мовив Карлсон. «Найкращий у світі будівельник споруджує вежу. І що ж виходить? Може, хтось ставить біля неї огорожу? Може, хтось слідкує, щоб вона стояла вічно? Зовсім ні. Навпаки, ламає, нищить її та ще й з'їдає чужу тюфтельку». Карлсон одійшов, усівся на ослінчик і насупився. «О, це дурниці, не варто й згадувати», – сказав малий і махнув рукою точнісінько так, як робив Карлсон. «Не треба через це хвилюватися». «Добре тобі казати», – сердито мовив Карлсон. «Так можна знищити все, а потім заявити, що це дурниці і не варто через них хвилюватися. А як же мені, будівельникові, що спорудив вежу оцими нещасними маленькими руками?» І він тицьнув свої пухкенькі руки прямо під ніс малому. Потім сів на ослінчик і ще дужче насупився. «Я не можу стерпіти, щоб наді мною так збиткувалися», – пробурчав він. Малий зовсім занепав духом. Він стояв і не знав, що йому робити. Хвилинку панувала мовчанка.
Врешті Карлсон сказав: «Якщо я дістану якийсь невеличкий подарунок, то, може, знову повеселішаю. Це, може, не напевно, але, може, я повеселішаю, коли матиму якийсь подарунок». Малий кинувся до столу і квапливо почав порпатися в шухляді, де він тримав найдорожчі свої скарби – поштові марки, морські камінці, кольорові олівці та олов'яні солдатики. Там же лежала найбільша його гордість – маленький кишеньковий ліхтар. «Може, тобі подарувати оце?» – сказав малий і простягнув ліхтарика так, щоб Карлсон побачив його. Карлсон миттю схопив ліхтарика. «Якраз щось таке мені й треба, аби я знову став веселий», – мовив він. «Це, звичайно, не така гарна річ, як моя вежа, але принаймні я спробую трохи повеселішати». «То хай він буде твій», – сказав малий. «А він світить?» – недовірливо спитав Карлсон і натиснув кнопку. Ліхтарик загорівся, і очі в Карлсона теж засяяли. «Ні, ви тільки уявіть собі, коли темними осінніми вечорами я йтиму по даху своєї хатки, то зможу присвічувати ліхтариком. Не буду більше блукати навпомацки між димарями», – сказав він і погладив ліхтарика рукою. Малий дуже зрадів, коли почув Карлсонові слова. Він тільки хотів одного – прогулятися колись із Карлсоном по даху і побачити, як він світитиме ліхтариком у темряві. «Привіт, малий! Тепер я знову веселий», – мовив Карлсон. «Клич сюди своїх маму й тата, будемо знайомитись». «Вони пішли в кіно», – сказав малий. «Пішли в кіно? Тоді, як мали нагоду зустрітися зі мною?» – здивувався Карлсон. «Пішли. Вдома лише Бетан і її нова симпатія. Вони сидять у вітальні, але мені туди не можна заходити». «Що я чую?» – вигукнув Карлсон. «Тобі не можна ходити, куди ти хочеш? Ну, цього не можна стерпіти. Ходімо». «Але ж я поклявся», – почав було малий. «А я поклявся», – перебив його Карлсон, «що коли побачу якусь несправедливість, то миттю кинуся на неї, мов яструб». Він підійшов до малого і поплескав його по плечу. «А в чому, власне, ти поклявся?» «Поклявся, що мене не побачать у вітальні цілий вечір». «Ну, то тебе й не побачать», – сказав Карлсон. «Однак тобі, певно, хочеться подивитись на нову симпатію Бетан».
Щиро кажучи, дуже хочеться, гаряче признався малий. Раніше вона мала товариша, у якого були страшенно клапаті вуха. Я б дуже хотів поглянути, які вуха в цього. Знаєш, я теж залюбки поглянув би, сказав Карлсон. Стривай, я щось вигадаю. Найкращий у світі вигадник – це Карлсон, що живе на даху. Він оглянувся по кімнаті. О, знайшов, мовив він і кинув головою на ковдру. Це саме те, що треба. Я ж був певний, що вигадаю щось. Що ж ти вигадав? Спитав малий. Ти поклявся, що тебе цілий вечір не побачать у вітальні. Так? Але якщо ти йтимеш під ковдрою, то тебе не буде видно. Це так, проте, почав малий. Ніяких проте, рішуче перебив його Карлсон. Якщо ти йтимеш під ковдрою, то побачать ковдру, а не тебе. І якщо я йтиму під ковдрою, мене теж не буде видно. Це велика кара для Бетан, але так їй і треба, коли вона така дурна. Сердешна маленька Бетан, так вона мене й не побачить. Він стягнув з ліжка ковдру і накинув її собі на голову. Залазь до мене швидко, покликав він малого. Лізь у мій намет. Малий шугнув під ковдру до Карлсона, і вони обидва радісно засміялись. Адже Бетан не казала, що вона не хоче бачити в кімнаті намета. Бо ж кожному цікаво поглянути на намет, та ще на такий, що в ньому світиться. І Карлсон увімкнув ліхтарик. Малий не був певний, що Бетан дуже зрадіє наметові. Однак самому йому ідея сподобалась. Стояти разом з Карлсоном під ковдрою і світити ліхтариком було так таємниче і цікаво. Малий гадав, що вони могли б краще сидіти в його кімнаті, гратися в намета і дати Бетан спокій. Однак Карлсон був невблаганний. «Я не стерплю несправедливості», – заявив він. «І хоч би що, зайду до вітальні». І ось намет почав рухатися до дверей. Малому залишалося тільки піти слідом за Карлсоном. З-під ковдри показалась маленька пухка ручка, натиснула на клямку і дуже тихо та обережно відчинила двері. Намет опинився у передпокої, що його тільки відділяла від спальні важка завіса. «Спокійно, тільки спокійно», – пошепки сказав Карлсон.
Намет зовсім тихо посунувся по підлозі і зупинився перед завісою. Тепер голоси долинали трохи виразніше, проте все одно не можна було розрізнити слів. Лампа у вітальні не горіла, певно, Бетан і Пеле досить було світла, що доходило до кімнати з вулиці. Це ще краще, прошепотів Карлсон. Світло ліхтарика здаватиметься яснішим. І поки що він вимкнув ліхтарика. Нехай ми з'явимось до вітальні як радісна бажана несподіванка. І Карлсон захихотів під ковдрою. Тихо-тихенько намет рухався по кімнаті. Бетан і Пелле сиділи на невеличкій канапі під протилежною стіною. Намет дуже обережно наближався до них. Я люблю тебе, Бетан, почув малий хрипкий хлоп'ячий голос. О, який цей Пеле дурний. Справді? Спитала Бетан, і знову запала тиша. Неначе темна купа рухався намет по підлозі, повільно і неухильно наближаючись до канапи. Ось уже до неї залишилося кілька кроків, однак Бетан і Пеле нічого не чули і не бачили. А ти любиш мене, Бетан? Сором'язливо спитав Пеле. Відповіді він не дістав, бо саме цієї миті світло ліхтарика розітнуло морок кімнати і попало хлопцеві просто в обличчя. Він підскочив, Бетан заверещала, і враз почувся регіт і тупіт ніг, що поспішно віддалявся до передпокою. Засліплені яскравим світлом ліхтарика, Бетан і Пеле нічого не бачили. Зате вони чули регіт, дикий регіт, веселий регіт, що долинав з того боку завіси. Це мій негідний братик, мовила Бетан. Ось я йому зараз покажу. Малий аж заходився від сміху. Ну, звичайно, вона любить тебе, вигукнув він. Чому ж ні? Бетан любить усіх своїх знайомих, а як же? Потім щось грюкнуло, і знову почувся регіт. Спокійно, тільки спокійно, прошепотів Карлсон, коли щодуху, тікаючи до дверей, вони спіткнулися і попадали.
Малий і намагався бути спокійним, хоч регіт аж душив його, хоч Карлсон упав просто на нього, і він не міг розібрати, де його ноги, а де Карлсонові. І хоч він знав, що Бетан ось-ось може наздогнати їх. Дуже налякані, вони чимдуж полізли рачки і якраз вчасно вскочили до кімнати малого, тому що Бетан уже мало не хапала їх. «Спокійно, тільки спокійно», – прошепотів Карлсон під ковдрою, вистукуючи по підлозі своїми маленькими ніжками, наче паличками. «Найкращий у світі бігун – це Карлсон, що живе на даху», – додав він, ледве переводячи подих. Малий теж умів добре бігати, і зараз це було справді необхідно. Вони ледве останньої миті врятувалися в кімнаті. Карлсон мерщій повернув ключа і тільки задоволено всміхнувся, коли Бетан почала грюкати в двері. «Чекай, малий, я ще до тебе доберуся», – сердито крикнула вона. «У кожному разі я не показувався в вітальні», – відповів малий, і знову залунав регіт. Якби Бетан не була така сердита, то почула б, що регочуть там двоє. Кінець історії.